Доброго дня! Вас вітає Гребінківське бюро правової допомоги. Тема нашого сьогоднішнього відеороз'яснення є спадкування земельної ділянки. Згідно норм Цивільного кодексу України, спадкування є перехід прав та обов'язків від фізичної особи, яка померла, до інших осіб. Час відкриття спадщини є день смерті особи або день, з якого вона оголошується померлою. За загальним правилом спадкування відбувається за заповітом або за законом. До складу спадщини входять усі права та обов'язки, що належали спадкодавцеві на момент відкриття спадщини і не припинялись внаслідок його смерті. Коло спадкоємців за законом, до яких належать: перша черга – діти спадкодавця, у тому числі зачаті за життя спадкодавця та народжені після його смерті, тобто подружжя, який залишився, батьки. Друга черга – рідні брати та сестри спадкодавця, його баба та дід. Третя черга – рідні дядько та тітка спадкодавця. Четверта черга – особи, які проживали зі спадкодавцем однієї сім'ї не менше як 5 років на момент відкриття спадщини. П'ята черга – інші родичі спадкодавця та шостого ступеня споріднення включно. Окрім того, спадкоємець, який постійно проживав разом із спадкодавцем на час відкриття спадщини, вважається таким, що прийняв спадщину, якщо протягом 6 місяців з моменту відкриття спадщини він не заявив про відмову від неї. Разом з тим, незважаючи на фактичне прийняття спадщини для оформлення нерухомого майна в спадщину, зокрема земельної ділянки, повинні звернутися до нотаріуса, оскільки без свідоцтва про право на спадщину неможливо буде зареєструвати право власності на земельну ділянку, отриману у спадок. Отже, для оформлення права власності на земельну ділянку паю порядку спадкування необхідно спочатку особисто звернутися до нотаріуса з заявою про прийняття спадщини. При наявності оригіналу свідоцтва про смерть спадкодавця, нотаріус зобов'язаний відкрити спадкову справу і витребувати всі необхідні документи та довідки для видачі свідоцтва про право на спадщину, в яку входять земельна ділянка пай. В разі, якщо не буде вистачати якихось документів для оформлення права на спадщину, нотаріус витребує такі документи з архіву або зобов'яже спадкоємця звернутися до суду для встановлення юридичних фактів. Для оформлення спадку на земельну ділянку пай спадкоємцям доведеться, крім всього іншого, замовити оцінку такої земельної ділянки. Такий обов'язок не поширюється на спадкоємців першої та другої черги за законом. Після завершення процедури збирання необхідних документів та довідок нотаріус видає спадкоємцеві свідоцтво про право на спадщину та вносить відомості про перехід права власності на земельну ділянку пай на ім'я спадкоємця до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Якщо спадкоємців декілька, нотаріус видає кожному з них свідоцтво про право на спадщину зазначеними частками, які спадкуються. На завершення всього сказаного зауважу, що пропуск строку для прийняття спадщини не позбавляє права на оформлення права власності на спадкове майно. Всі ці питання вирішуються в судовому порядку після отримання від нотаріуса відмови видачі свідоцтва про право на спадщину. Але також хочемо наголосити на тому, що кожна ситуація індивідуальна. Для більшого детальної інформації та консультації звертайтесь до Гребінківського бюро правової допомоги, що знаходиться за адресою міста Гребінка, провулок Спортивний, 11.